Виконуємо номер 429 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.13 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть кути при основі рівнобедреного трикутника, якщо кут при вершині дорівнює 80 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, він рівнобедрений, бічні сторони АБ і БЦ рівні. Також відомо кут АБЦ, це кут при вершині, він дорівнює 80 градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів при основі БАЦ кута і БЦА. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тому кут БАЦ дорівнює куту БЦА. Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Також нам відомо, що градусна міра, сума градусних мір кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тому, щоб знайти градусну міру кута БАЦ і БЦА, нам потрібно від 180 відняти 80 градусну міру кута АБЦ і поділити на 2. 180 віднімаємо 80, це буде 100, і ділимо на 2, маємо 50 градусів. І записуємо відповідь. 50 градусів і 50 градусів. Номер 429 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.13 із підручника «Математика 7» виконано.